Вітаю, шановні підписники! Сьогодні хочу поділитися а, новинами, які а, вийшли у Canva. Можливо, для когось це вже й не новина, але у Canva з'явилася можливість створювати а, вікторини та опитування. Тому а, я вирішила це все спробувати і а, тепер ділюся з вами. Отже, попередньо я вже почала створювати інтерактивний урок і, і зайду на ту презентацію, яку я вже почала створювати, але, ну, звісно, ви для того, щоб створити певне таке опитування чи інтерактивний урок, ви маєте перейти у презентацію, так, тобто створити презентацію, але в мене вже вона є, тому я буду продовжувати тут, де я вже тестувала, скажімо так. Отже, перший слайд – це тема мого уроку, другий слайд – це вправа Match the Words with the Pictures. Я буду продовжувати створювати типу щось такого. Отже, але буде в мене інше слово. Для цього мені буде допомагати у створенні чат джі пі ті. Ну, тобто, як він вже створив, допоміг мені там, і тепер я буду продовжувати працювати із ним. Так, отже, наступне слово у мене це Santa Claus. І, звісно, я буду редагувати вже те, що в мене є. Так, відредагую. Так, можна ще трішки збільшити. Так, Santa Claus. Буду тепер створювати інтерактив. Так, видаляю а, певні, певні такі елементи, які мені не потрібні, а буду додавати нові. Отже, прописую в елементах те, що мені потрібно, а, щоб додати до відповідей. Так, і ось так. Так, і ще щось таке цікавеньке, щоб учням було з чого обирати. Нехай буде Christmas. Так, і ось тут оберу щось уже як один із варіантів для відповідей, так, моїх учнів. Так, ось так, такі три варіанти. Так, отже, Santa Claus – це у нас вірна відповідь, тому я натискаю на нього, але попередньо зараз пригадаю, яка відповідь буде вірна, на якій сторінці, дванадцята, так? Додаю посилання на дванадцяту сторіночку, тобто, коли учні натиснуть, це буде вірно. А сніговик у нас буде тринадцята сторіночка, тобто невірно. Так, готово, є. Так, таким чином створюємо вправу лексичну, так? А потім я пропоную учням прочитати текст, і коли учні опрацюють текст, то будуть для них, буде для них вікторина True False. Отже, а для цього мені потрібно взяти чистий, ну, такий новий шаблончик, слайд. Так, і додати інтерактив у вигляді вікторини. Переходимо в елементи, так, тут уже, і обираємо опитування та вікторини. Тиснемо вікторини все. Тут у мене є а, True False, так, ось таке завдання. Тому я а, Буду використовувати саме його, адже в мене всі а, завдання на true-false ще не все створено. Так, зміню колір своєї вікторини, щоб до шаблончика мого підходив. І натискаю на о, саму, сам шаблон два рази, і, звісно, з'являється віконечко для редагування. Так, де моє true-false? Отже, це буде вже третє речення, і я копіюю просто із чату G P T, чи будь-чого, чи, можливо, у вас там документ якийсь, чи файл, чи, можливо, це просто із Google, і додаю своє речення. Тепер потрібно налаштувати правильну відповідь. Це true чи false. Отже, це у нас true, так, дивимося, і а, нам потрібно обрати, що це буде true, а у нас тут false. Отже, натискаємо на три крапочки напроти нашого true і натискаємо галочку, позначити відповідь як правильну. Тобто галочка сюди перескочила. Все, ми з вами налаштували нашу відповідь. А, так, таким чином ми з вами створили а, вікторину. Можемо їх створювати, скільки там у вас запитань, скільки ось таких слайдів вікторин можна створити. Я попередньо іще створювала ось таку сторіночку із переходом на іншу платформу, на платформу Genial. У мене там є а, теж квіз, так, уже створений, тому пропоную перейти туди. Для цього я, знову ж таки, скопіювала посилання на вікторину, натиснула на зображення, на яке потрібно буде учням натиснути, а, додала посилання. Так, де воно у мене? У мене тут уже редагувати посилання, але ви, ви ось бачите, так, воно з'являється, тому що воно вже в мене є. Ну, наприклад, якщо я натисну, ми бачимо, що в мене вже тут є. Але ми сюди можемо додати будь-яке посилання, і потім а, воно буде перенаправляти учнів на певну платформу. Це може бути Kahoot, це може бути ClassTime, це може бути Google форми, це може бути платформа на урок. Ну, тобто все, що, чим ви користуєтеся під час своїх уроків, все це може бути реальним і доступним. Також ви можете створювати а, певні опитування. Мене ось, ну, цікавила ця функція вікторини, опитування, тому я її протестила і вирішила поділитися із вами. Тобто все це налаштовується, все це дуже а, круто виглядає. І тепер пропоную а, переглянути нашу презентацію, як воно буде виглядати, коли ми будемо працювати із нашими учнями. Отже, а, гортаємо наші слайди, з'являється завдання, ну, це звичайний інтерактив, який, я думаю, всім вже відомий у Canva. Попередньо там я показувала на відео, як це все створювати, такі варіанти. Тобто це можуть бути не тільки вправа лексична, це можуть бути і речення, там, і, ну, все, що ви придумаєте, все в вашій фантазії, вашій ідеї. Отже, Christmas tree, так, це у нас ялинка. Натискаємо і нас перекидає на відповідь. Well done, все вірно, молодець. А натискаємо на well done знову, тому що у нас підкреслено, означає, що тут є посилання, і нас перенаправляє знову на цю сторіночку. Якщо учень натисне, наприклад, на а, якесь інше зображення, так, тобто воно буде не відповідати дійсності, ми бачимо try again. Знову ж таки, посилання, це все підкреслено, і ми натискаємо, нас перенаправляє знову на цю сторіночку, щоб ми з вами не перегортали, ось ті слайди не поверталися назад. А, рухаємося вперед, знову ж таки, а, учень працює, так, натиснули на try again, а, натиснули <clears throat> на Santa Claus, well done. І ось тут є один момент, коли ми, так, це вже є, коли ми з вами натискаємо на ці самі відповіді, нас перенаправляє аж на цю сторіночку, тому я пропоную іще тут створити додаткові, так, додаткові ось такі well done і try again, щоб вас перенаправляло саме на ту сторінку, з якої ви поверталися. Ну, в принципі, це вже кожен а, сам може а, все це а, зробити, кому як це буде зручно. Так, і тепер же ж наступне, ці ж наші вікторини.
Так, рухаємося вперед, вперед, прочитали текст і е, з'являється true false. Ну, тут я вже тестувала, натискала певні а, відповіді, так, е, і ось тут, наприклад, Santa Claus brings gift to children. It's true, і натискаємо Submit. І учні бачать, що відповідь а, вірна, так, надали правильну відповідь. Так, і, е, наприклад, quiz, так, перенаправлення на іншу сторінку. Ми бачимо do the quiz, ви пройди вікторину, натискаємо на нашого, на нашу дитинку, яку показує стрілочка, і нас перенаправляє на сторіночку Genially. Тут у нас є quiz. Можна натиснути Start, і дитинка починає виконувати а, вікторину у Genially, наприклад. Так, ось таким чином а, можна створити інтерактив за допомогою ось цих а, опитувань, так, вікторин. Зверніть увагу, що їх тут багато, є з чого вибрати. Так, як учнів залучити до такої презентації? Ми можемо натиснути кнопочку «Поділитися», налаштувати дозвіл. Так, дивіться, будь-хто за посиланням. Ось обираємо будь-хто за посиланням, натискаємо «Перегляд», тому що їм більше нічого не потрібно, вони не мають редагувати чи там коментувати, копіювати посилання, надіслали учням, вони приєдналися, або ж ви керуєте презентацією. А, так, і як ми можемо її завантажити, таку презентацію? Це також дуже легко. Завантажити стрілочка, а, можемо завантажити у форматі P D F, PowerPoint, може це бути відео, але в залежності від ситуації, що у вас там у тій презентації. Мені здається, що ось ці вікторини, вони, можливо, не працюватимуть в якомусь іншому форматі, окрім Canva, тому що вони запрограмовані у Canva. Ось ці переходи за посиланнями, вони, звісно, будуть працювати і в форматі P D F, це сто відсотків, і у PowerPoint. Тому а, це вам уже вирішувати, як ви будете використовувати. А, мені просто хотілося поділитися таким досвідом, тому, якщо вам було цікаво і корисно, поставте вподобайку. Дякую за увагу.